Новий храм на околиці Андрушівки почали зводити минулого року, але зовсім скоро через відсутність коштів його будівництво заморозили. Дізнавшись про це, кандидат у народні депутати України Микола Петренко вирішив змінити таку ситуацію.
Ну як можна не допомагати людям, які несуть добро, які все роблять для того, щоб людина могла прийти помолитися, попросити у Господа. Ну це обов'язок наш. І тим більше, що я знаю, що багато часу назад вони почали будувати цю капличку, ну вона стала проблемою, там, тому що не було коштів. Ми повинні все зробити, щоб більше, скоріше її закінчити.
Храм будують поряд з Андрушівською районною лікарнею. З огляду на це він отримає ім'я цілителя, святого преподобного Агапія Печерського.
З Божою допомогою, я думаю, з допомогою Миколи Миколайовича Господь посилає нам таких людей, що ми помаленьку в цьому році ми надіємося і думаємо, що ми зробимо тут верх, по, по, зробимо купол, покриємо все і закриємо на зиму для того, щоб у майбутньому, на слідуючому році продовжити це будівництво.
Кандидат у народні депутати Микола Петренко опікується не лише Андрушівським храмом. За його сприяння реставрують культові споруди у Бердичівському, Попільнянському та Ружинському районах, а також у місті Бердичеві.
Крім цього, ми зараз ще робимо в самому місті Бердичеві костьол Святої Варвари, робимо фасадну частину, це, як кажуть, саме одне із самих красивіших міст Бердичева і картка Бердичева, тому потребує ремонту, ми допомагаємо. А також в храмі Святого Миколая ми робимо реставрацію іконостас повністю, і десь через днів десять буде відкриття іконостасу повністю. Тому ми це не тільки в Андрушівському районі, ми по всьому території, по всій Житомирщині стараємося щось вирішити і допомогти в цих напрямках.